У цьому відео ми покажемо, як правильно налаштовувати рівень вологості, який ви хочете виставити. Ви підключаєте пристрій в розетку. На прикладі Maxton M X дванадцять S ми вам зараз це продемонструємо. Включаєте пристрій через кнопочку, він зразу показує вологість, яка є у вас в приміщенні. Тобто у нас зараз тридцять сім відсотків. Для того, щоб осушувач осушував, йому треба значення виставляти обов'язково нижче. Тобто, якщо ми поставимо йому п'ятдесят відсотків, він не буде осушувати, він буде чекати, поки рівень вологості не підніметься до п'ятдесяти. Тому що ми поставили йому значення вище. Тобто, якщо у нас тридцять сім, ми повинні виставити йому, наприклад, двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків ми виставляємо, він запам'ятав і він зразу ж запустився. Включив вентилятор і компресор і почався процес осушення. Тепер пристрій буде з цього показника, який зараз є, осушувати до двадцяти п'яти відсотків. На різних осушувачах по-різному. Наприклад, на моделі осушувача Exquisite є кнопка плюс та мінус. Ми входимо в режим по вологості і виставляємо кнопочкою той рівень, який нам треба. Знову ж таки, зараз показник він покаже на дисплеї, який є поточний, сорок шість відсотків. Щоби сушив він, треба виставляти показник, наприклад, тридцять відсотків. Він запам'ятав і він буде завжди показувати поточний показник по вологості.